Добрий день, ми магазин тримерів та електробритв trimmer.in.ua. Хочу вам зараз показати тример, я його називаю гігієнічний тример. Ось я зараз вам давайте зробимо огляд маленький. Я вам покажу його переваги. По-перше, що мені дуже подобається, це його форм-фактор. Він маленький, ось ви бачите. Тобто маленький тример. Тример підходить для гладкого гоління. Форм-фактор по типу Philips OneBlade, як ви розумієте. Тобто тут йде ось така плаваюча голівка. Але тут є перевага в тому, що тут різні змінюються насадки. По-перше, ось такий. Тобто це тример для гладкого гоління. Також в комплекті в нас є насадка для носа. Також багатьом потрібна практична річ. Так? Ось ми її зараз сюди поставимо. І тепер у нас тример для носа. І зверніть, будь ласка, наскільки він зручний. Працює. Далі, також, дуже класна, тут є класна річ, тут є шейвер. Ось, будь ласка, ось такий маленький круглий шейвер є. І також зручно. Також дивіться, будь ласка, який він маленький. Ось. Знову ж таки, можна попрацювати. І тепер у нас є шейвер. Це ще не все. Також в комплекті є ось така маленький, це насадка для брів. Ось це насадка маленька, бачите, вона для брів. Також такою насадкою, це такий маленький тример. Ну, взагалі, таким маленьким тримером зручно проходитись, робити форму брів. Також тут є ще насадки ось такі на довжину, це вже для ось цієї основної насадки. Тому ви також можете на довжину, там, можливо, хто залишає бороду, як я. Ось то тут є насадки, ви також можете просто знімати довжину. Ось такий тримерок є в наявності, він популярний у нас в нашому інтернет-магазині, часто я замовляю цю модель, тому я вирішив і зробити огляд, і показати вам більш детально. Ось, і, в принципі, він по ціні адекватно коштує. І, до речі, тут вхід USB Type-C, тобто він може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. І подивіться, будь ласка, який тут зручний індикатор. Оп, буде вам видно, бачите? Тобто тут підсвічується ось оцей надпис. Такий тример є в наявності, його модель GM-3151. Ви можете на нашому сайті подивитися, оглянути, зробити замовлення на сайті trimmer.in.ua. Також ви можете замовити через Instagram, робоче посилання в шапці профілю, ви можете перейти там замовити. Також у нас є магазин міста Київ, Велика Васильківська, 72, це Олімпійський другий поверх. Ви можете також в магазині подивитись, забрати на місці. Тому чекаємо на вас. Дякую, гарного дня, до побачення.